Доброго дня, мої шановні глядачі і підписники. Так як завтра Різдво, готуємося до завтрашнього Різдва. Приготуємо декілька страв. Так, будемо жарити сьогодні котлети. Ті, що я вчора робила фарш, із них зробимо декілька, піджаримо під гамбурги, а решта піджаримо як звичайні котлети. <clears throat> Тут я вже яйця зварила на олів'є, звичайно, тому що яке Різдво без олів'є. І ось тут вару моркву. Кипить одна, ще 5 хвилин, і зараз буду включати хвилин 15, їй потрібно, щоб вона зварилася. Так, яйця 10 хвилин я поварила і виключила, поки трошки ще постоять, щоб жовток був не зелений, а гарний жовтенький. І буду зараз жарити котлети. Вже пательня, олія вже підгорає, треба жарити. Зараз покажу вам, як жарити. Ось такі великі дві котлетки я зробила під гамбургери, тому що вони не поміщаються більше, пательня маленька. На маленькому вогні його жаримо, щоб воно не пригоріло. Таких 7 штук зробимо, а решта пожаримо котлетки, я вам це все покажу. Ось такі у нас получилися котлетки під гамбургер. Такі за величиною. І ось ще стільки вийшло маленьких котлеток. З кілограма м'яса, якого я приготувала вчора фарш. І поки жарились котлети, я почистила моркву, почистила картоплю. І так як я після обіду працюю, мені треба все приготувати сьогодні. Бо потім часу більше в мене не буде. Зараз я буду робити гамбургер. Зараз почекайте трошки, я вам покажу. І так, я положила трошечки майонезу, трошечки кетчуп і трошки гірчиці. Це все зараз я перемішаю. Гірчиці можна додати до смаку. Якщо хоче більш гостріший, додавайте більш гострішу. Хто хоче середню, додавайте трошки менше. Ось так це все гарно перемішуєте. Змащуєте цю булочку. Ось так.
Так, зараз я переміщу. Ось такі булочки домашні у нас виходить. Тепер беремо один кусочок сира, кладемо на низ, беремо котлетку, кладемо сюди. Ось так. Тепер беремо помідорку, отаку велику помідорку, щоб вона була на цілу булочку. Ось так. Бачите? І якщо хочете, ложите ще один сир. Ми так любимо. Отак. І зверху накладаєте хлібчик. Отак. І получився у нас от такий здоровенний гамбургер. Бачите? Ось такий здоровенний гамбургер. Ось такий здоровенний гамбургер. Можна сюди ще положити салат зелений або ще щось зелене, щоб прикрасити, щоб було краще. Хто що любить. Мої діти не хочуть, мої діти хочуть отак. Можна ще одну помідорку положити. Отак. Між дві помідорки можна положити. Ще одну помідорку положимо так, щоб було. О! Бачите? Отак. От такий буде здоровенний. З'їв один і наївся. З'їв один і наївся. Ось такий гамбургер у нас вийшли. Ось така красота. Бачите? От. Так що всім смачного. Підписуйтесь на мій канал. Буде дуже цікаво. Я буду давати свої секрети, свої рецепти. Все, що в мене в досвіді є, я вам розкажу. Без секретів. Підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки і пишіть свої коментарі, як ви робите. Дуже дякую за підписку. Веселого вам Різдва, мирного неба і пошвидшого миру в Україні.